Всім привіт! Збираємо полуничку. Ось така полуничка на другорічки, там, де я буду прибирати оці бугри. Все буде видалятися. І питали мене, як же ми справляємося самі. Ми не самі справляємося, ми працюємо з помічниками. І ось я показую вам сорт Сирія середнього строку дозрівання. Дуже гарна полуничка зі смаком персику. Кожного року взагалі рослинки показують себе з різних сторін, тому що клімат теж впливає на смак і взагалі на рослинку. Ось така вона в мене рясна. Я в минулому році висадила її на бугри, на воднорядку через п'ятнадцять сантиметрів, через що пожалкувала, тому що Сирія, в неї дуже такі, такий листовий апарат дуже громадний і треба її висаджувати рідше. Тож почала проривати її і залишати тільки саме кращі кущі. І ось таку збираємо полуничку. Полуничка повинна визріти, щоб була смачною. Така темно, темний глянець. Ця полуничка невибаглива, вона ніколи мене не хлорозила, вуса дає гарно, розмножується хорошо. Єдине, що я її не буду залишати на другий рік. На другий рік вона мільчає і е, мені не подобається. Вона вилазить з ґрунту. Звичайно, якщо вона росте просто на ґрунті, то можна її трішки підгорнути, і вона буде плодоносити, звичайно, далі. Але ж на буграх, на плівці, тим більше при такому палючому сонці, то бувають захворювання кореня. Ну, а так, загалом, це, це мій фаворит із середніх сортів. Дуже-дуже класна ягідка. Я її, хто зі мною давно, то знає, що я давно від неї в захваті, дуже вона мені подобається. Ну і покажу свою румбу. Румба висаджена в жовтні місяці із копанки, тому, тому нема чого показувати по ягоді. Ось така, ось така ягода. Я її пробувала. Солодка, гарна ягідка.
Для полунички з копанки, висадженої на жовтень місяць, то, звичайно, вона виглядає чудово. Я її не дуже планувала виписувати, але потім е, ну, з'явилась така можливість, і я її виписала і висадила між часником. Ось так. Не було мені часу повідривати квітконоси, але це я обов'язково зроблю, тому що вони тянуть поживні речовини. Ягода мені тут не потрібна, тож хай дає вуса. Підставлю стаканчики і розмножу її. Нема ніяких хвороб. Гарна полуничка. Ну, пробувати, звичайно, при вас. Ну, ладно вже, що не зробиш для підписників. Ось така ягода. Ось така вона пузатенька. Кислинка є невеличка, але це, це не достигша. Тут вона не встигає достигати, бо тут птиці з'їдають. М-м, оця солодка. Ця солодка смачна. Вона не тверда і не м'яка, така середньої плотності. Ну, ягода мені подобається. Говорять, що вона дуже врожайна. Ну, це і видно, тому що при жовтневій посадці з копанки непоганий результат. Тож, тож я думаю, на плівці, на буграх цей сорт покаже себе із гарної сторони. Ось яка ягідка велика. Тож ось так. Зараз ще покажу сорт Скала. Ось такий сорт. Щоб він був смачним, треба, щоб ця ягода вистигла. Щоб була така аж темна. Ось такого кольору. Це сорт такий плотненький, але не дерев'яний. Якщо вона вистигне у вас, то вона буде смачна і солодка. Якщо ж вона буде не достигша, вона буде кисла.
Соковита. Ягідка така і не плотна, і не тверда, не яблуко, ні. Вона трішки постраждала від морозу, і це на ґрунті, звичайно, вид в неї не дуже, не, не товарний, так сказати. Але ягідка, ягідка класна. Ось дивіться, яка ягода величезна. Ягода величезна, конусна. Ось така. Це в мене прошлогодній маточник, де я в минулому році брала вуса, а в цьому році, в цьому році тут ягода, яка не домерзла. Ну, це пізній сорт, то вона не дуже, не дуже попала під заморозки. Але ж, звичайно, стрес отримала, так як морози ж були, ви знаєте, які в нас. Ось така ягода. Ягода. Дуже гарна, але їй потрібен догляд, і щоб вона була достигша. Не достигне, значить буде кисла. Якщо вистигне і все з нею буде добре, то, то і ягідка буде смачною. Ось така красива, конусна, дуже така товарного виду ягода. До того ж, це пізній сорт. Зараз подивимося лію цукрову. В лію цукрову ми вже робили дві виборки тут. Це перша річка, яка висаджена в мене ось на цій ділянці, де висаджено пізно, але з стаканів. Тож ось така шикарнюща ягода. Зірву найбільшу. Ось така, схожа на румбу. Ось така. Всередині вона така світлувата. Є пустота, але вона така солодка. От в минулому році вона була трішки з кислинкою, а в цьому році, в цьому році вона дуже солодка. Просто надзвичайно солодка. Можливо, тому що тут більше сонечка їй приділяється. Хоча ми навіть накриваємо, бо дуже-дуже печеться полуничка.
Часто мене питають, якими сітками ми накриваємо. сорок п'ять затіняйка, щоб відбувався фотосинтез, вона не мішає цьому. Звичайно, трішки пошкоджується лист, але не встигаємо все зробити для полуниці. На слідуючий рік плануємо зробити ці сітки на стовпах, щоб вони були натягнуті, щоб ходити під сіткою, ну, щоб нічого не заважало і було дуже зручно. Тож, тож ось така вона. Лія цукрова, дуже смачний солодкий сорт, урожайний, неприхотливий. Вусів дає багато, розмножується гарно, треба тільки, щоб вона не загущалася, якщо в кого вона росте на ґрунті, не давати їй заростати, бо як заросте ковром, то буде мілюзга, так як і, і вся полуниця. Тож, отакі вони сорти полунички, кожен по-своєму смачний, до кожного треба знайти підхід, і все буде добре. Дуже часто підходять до мене на базарі і питають, дайте нам саме смачнішу ягоду, саме солодшу, саме класну. <laughs> Але ж таких ягід немає. Треба кожну пробувати, і в кожного ж свій смак. Є хтось любить з кислиночкою, хтось любить без кислиночки, взагалі приторну солодку, хтось тверду, хтось м'яку, хтось середньої плотності. Тому у мене є ягода на всі смаки, і вся вона хороша. Поганої ягоди нема. Буває не, не, невдалий рік, буває, що рослинки чимсь хворіють, а якщо рослинка хворіє, то, звичайно, смаку ягоди хорошого не буде. Сьогодні приходили до мене на базар і питали мармеладу, але ж мармелади в мене висаджений тільки один рядочок. Всі її не посадиш багато, так як все-таки сортів багато, а полуниці, ну, наша ділянка не безрозмірна. Олімпію я вже показувала її, звичайно. Але вона мені дуже нагадує Олександру. Ось така ягода. Дуже смачна і солодка. Я її буду висаджувати і в теплиці. Тому що сорт дійсно дуже-дуже класний. І вона солодка. Вона транспортабельна уся. Ну да, як придавити, то вм'ятини, звичайно, залишаються. Як так просто береш ягоду, то вм'ятин немає.
На сонці, звичайно, печеться, але не дуже. Ну, так як ми накриваємо. Тож ось так, то були холода, накривали. А тепер жарота накриваємо.